Всім привіт! Ось і завершився посадковий сезон, і саме час зробити підсумки, що змінилося на моєму передньому подвір'ї. Ось таким виглядало це подвір'я, коли ми його придбали і коли почалась весна. І це аналіз робіт, які нам тут тільки доведеться зробити. Дивимось, що тут зростало, що тут нам заважало. І росли тут кілька бузків, росла яблуня, ріс персик і велика-велика верба. Ділянка зі схилом і дуже-дуже довга, метрів 15, як щонайменше, і ширина цієї ділянки не менше 6 метрів. Я не міряла зараз, але так на око можна прикинути. Тому цю ділянку я вирішила розбити на кілька квітників, а посередині залишити таку галявину з травички. Не хотілося цю галявину ближче до будинку робити, хотілося, щоб вздовж доріжки, яка йшла вздовж будинку, то також були якісь квітники. То ось тут висаджені вже перші рослинки, які переїхали з мого старого саду. Багато в мене нових підписників, і не кожен бачив, як я розробляла з чоловіком цю зону. І, напевно, зараз буде цікаво подивитися, якою ж все-таки була ця ділянка і що можна створити своїми руками, доклавши трохи праці і, звісно, своєї фантазії, і що ж з цього вийде. Ось весна 21-го року, все таке похмуре, але вже перші земельні роботи ми розпочали. З'явилися перші підпірні стінки сухої кладки, завдяки цьому з'явилися посадкові місця, були висаджені вже підрощі такі рослинки, деревцята декоративні, яблунька ось якраз зараз видно розпускається, і барбариси, які вже підросли в мене в старому саду, тут прикрашали такими яскравими плямами ці зони. І ось так 24 рік. Зараз дивишся на це все і думаєш, що, напевно, не я це все робила, і чи можливо було таке створити. І самої не віриться.
коли бачу тепер оцю всю красу. Тож такі підсумки все ж таки треба робити, і я була рада змонтувати це відео, щоб подивитися отак покроково, що ж змінилося. Схил дуже великий, але хотілося все ж таки мати газон. Для цього довелося в нас прибирати дуже багато ґрунту посередині всієї цієї галявини. По бокам, як я і сказала, були декоративні посадки, а в центрі довелося вивозити тачкою, бо сюди не заїде ніяка техніка. У нас немає заїзду для великої техніки до нашого подвір'я, тож все прибиралося руцями. Перший порій почав щезати, бо трошки довелося поприскати те все, не все можна було вибрати руцями. І, звісно, будівлі, які відкрилися завдяки тому, що ми спиляли вербу, також довелось відремонтувати, і все це гарніше тепер виглядає. Сусідські будівлі будемо прикривати уже висадженими хвойними рослинами, які будуть і взимку зеленими, і прикрашати цю зону, закривати не тільки будівлі, але й паркан. Так, верба була чудовою, але це для великих садів, не для мого саду. І з'явилися нові підпірні стінки вже ближче до цього пагорбу. І таким чином у нас ґрунт посередині ділянки цієї знизився десь на 30 см. З'являються кожного року все більше і більше підпірних стінок, але я зараз показую лише 21 рік і 24. Це були 4 сезони посадкових, 21, 22, 23 і 24 роки. І кожного року я приділяла увагу цій зоні, що тут робилося. І от саме зараз хочеться показати початок і кінець всієї цієї роботи. Так, отакий виглядав у нас будиночок, і вздовж будинку не було доріжки. І ось так все гарненько виглядає на 24 рік. Тут збільшилась і посадкова зона, я вже показувала в двох відео, як я розробляла цю ділянку. І схил ось такий, дивіться, який все ж таки у нас великий схил. Це стоячи зверху, можна дивитись отак вниз на подвір'я, і раніше була така картинка. Вона змінювалася, рослини засаджувалися все більше і більше, рослини приживалися. Знаєте, нам погода дозволяла висаджувати майже до червня місяця в 2021 році рослини. Дуже було таке гарне літо і весна, і ось завдяки цьому вже буяє ця зона таким чином, залишилось лише висіяти газончик. Саме це я й робила в цьому році, бо завершились всі підпірні стінки. І ось молодий газон, який вже прикрашає, наче багет на картині, моє подвір'я. І я сподіваюся, що я вас надихнула на нові розробки і на нові роботи в саду, і буду з вами і надалі показувати свої нові ділянки.
Тож, надихайтеся, залишайтеся зі мною і до нових зустрічей! Давайте творити красу разом!